Як проходить заряджання електроавтомобіля на публічній швидкісній зарядній станції? Підходимо до самої автівки, відкриваємо лючок, де в нас знаходяться порти зарядки, обираємо швидкісний порт D C, обираємо коннектор G B T на самій зарядній станції, підключаємо зарядний пристрій в автомобіль. В даному конкретному випадку обираємо мережу тока. У нас відкривається застосунок, показує, де ми знаходимося, обираємо зарядну станцію і тут натискаємо «Заряджатись», і у нас піде заряд. Все достатньо легко і просто. Коли розпочнеться зарядка, в нас перестане моргати лампа, вона стане зеленого кольору. Це ознака того, що автомобіль вже почав заряджання, от як зараз.